Вітаємо. Сьогодні ми занурюємось у таке, знаєте, вічне питання корупції. Хто ж все-таки несе більшу відповідальність? Ті, хто дає хабарі, чи, власне, ті, хто їх бере? Маємо чимало джерел, і закони, і різні дослідження, статистику, навіть гучні справи. Ну, спробуємо розібратися, куди ж схиляються терези цієї провини.
Доброго дня. Так, питання справді складне, і джерела це підтверджують. Корупція – це ж майже завжди, ну, такий собі танок на двох. Але чи завжди партнери в цьому танку, скажімо так, однаково відповідальні? От давайте розберемо аргументи, які нам пропонують джерела.
Гаразд. Почнемо, мабуть, з букви закону. Наскільки я розумію, і міжнародні конвенції, і наш кримінальний кодекс, там статті 368, 369, вони досить чіткі.
Абсолютно. Закон каже однозначно – карати треба обох. І за отримання неправомірної вигоди, і за її надання. І покарання там, ну, досить серйозні, аж до позбавлення волі.
Тобто тут без варіантів?
Власне, так. Хоча, знаєте, цікавий момент, так було не завжди. Раніше, ще от наприкінці ХХ століття, деякі цілком розвинені країни, ну, скажімо, закривали очі на підкупи їхніми компаніями чиновників за кордоном, карали тільки своїх. Зараз міжнародний консенсус – відповідальність двостороння. І наш закон, до речі, має цікаву норму. Якщо був факт вимагання і людина про це повідомила, її можуть звільнити від відповідальності за дачу хабаря.
Ага, це такий собі стимул викривати. І натяк, що вимагання – це обтяжуюча обставина для того, хто бере.
Саме так. Певний натяк на це є.
Добре, з законом ніби зрозуміло, винні обидва. Але ж як воно на практиці? Хто частіше починає цю гру? Чиновник вимагає? Чи, скажімо, громадянин чи бізнесмен сам пропонує?
От, бачите, джерела малюють неоднозначну картину. От є дослідження Світового банку, наприклад. Воно показує, що, скажімо, у податковій сфері там частіше йдеться про вимагання з боку посадовців. Це називають попитною корупцією.
Тобто є попит на хабар з боку чиновника.
Так. А от, наприклад, у сфері державних закупівель там нерідко ініціатива йде від бізнесу. Компанії самі пропонують відкат, щоб отримати контракт. Це вже пропозиційна корупція. Іноді, до речі, пропонують навіть більше, ніж, можливо, очікували б отримати.
А що з побутовою корупцією? Ну там лікарні, університети, якісь довідки.
Ось тут у побутовій корупції опитування показують, що люди частіше таки стикаються з натяками або й прямим вимаганням.
Але
Але ті ж опитування фіксують, що десь 20-25% людей, ну, в принципі, готові самі запропонувати хабар для зручності, для прискорення процесу. Так що ініціатива може йти з обох боків. Виходить, що так.
масштаби, звісно, вражають. Я бачив цифри понад трильйон доларів хабарів щорічно у світі. Це ж колосальні гроші.
В Україні, хоч індекс сприйняття корупції останніми роками трохи покращився, ситуація, ну, м'яко кажучи, складна. І статистика ж реєструє тисячі справ щороку.
Реєструє так, але ось тут є дуже цікавий і, я б сказала, тривожний момент, який підсвічують дані, наприклад, за 2016-2020 роки.
Який саме?
До реальних вироків саме за отримання хабарів чи неправомірної вигоди, тобто щодо чиновників, доходили буквально одиниці. Там йшлося про 2,16 вироків на рік.
Всього лише 2,16 на рік на тлі тисяч зареєстрованих справ.
Уявляєте, це ж мізер. І це, звісно, свідчить про, ну, серйозні проблеми в системі правосуддя. Від якості розслідування до, власне, судового розгляду. Хоча треба визнати, останнім часом нові антикорупційні органи, НАБУ, ВАКС, вони почали демонструвати результати. Справа того ж екс-голови Верховного суду Князєва, якого викрили на хабарі у 2,5 мільйону доларів, це досить гучний приклад.
Так, це правда. І ось такі резонансні справи, як міжнародні згадували Сіменс, Лава Джато в Бразилії, так і наші українські, вони ж добре ілюструють цю подвійну відповідальність, так?
Абсолютно. Сіменс заплатив мільярди штрафів саме за те, що роздавав хабарі по всьому світу. В Бразилії покарали і політиків, що брали, і компанії, що давали. В Україні теж є приклади. Пам'ятаєте спробу підкупу керівництва НАБУ і САП за 6 мільйонів доларів у справі екс-міністра Злочевського? Затримали ж тих, хто привіз гроші, посередників.
Так.
Або справа того ж Князєва, там же розслідують всю мережу, не лише самого суддю, а й тих, хто міг бути замовником, хто давав. Це чіткий сигнал. У фокусі мають бути обидва учасники цієї, так би мовити, угоди.
Зрозуміло, що влада, чиновники несуть величезну відповідальність. Але ж, знаєте, часто лунає така думка. А от якби люди, громадяни, просто перестали давати хабарі. От взяли і перестали. Може, тоді б корупція і зникла сама собою? Наскільки це, ну, реалістично?
Ну, знаєте, це така приваблива ідея, і в ній є частка правди. Безумовно, масова відмова платити, особливо в побутовій сфері, там, де дрібні хабарі, вона справді може зламати певні схеми, може змінити суспільні норми. Ми бачили приклади, та ж реформа поліції в Грузії колись. Але це все ж таки значне спрощення проблеми. По-перше, є велика елітна корупція схеми на мільярди. Вона часто існує незалежно від того, дає чи не дає пересічний громадянин хабар лікарю чи вчителю.
А по-друге, і про це говорять багато джерел, люди часто дають хабар не тому, що вони такі погані чи хочуть щось обійти, а тому, що система створює такі умови – бюрократія, якісь штучні перепони, нечіткі правила, а іноді й пряме вимагання.
Тобто вимушена ситуація.
Дуже часто так. І тому перекладати всю чи основну провину на громадян – це, ну, досить зручна позиція для недоброчесних посадовців. Мовляв, самі ж несете. Більшість матеріалів, які ми аналізували, все ж сходяться на думці, що основна більша відповідальність лежить саме на тих, хто має владу і зловживає нею. Бо саме вони встановлюють правила гри і мають значно більше можливостей і, скажімо так, спокус для зловживань.
Отже, якщо підсумувати наш розбір джерел, виходить, що відповідальність за корупцію вона спільна. Винні і ті, хто бере, і ті, хто дає. Закон це чітко каже. Але ця відповідальність, схожа, не завжди рівнозначна. Особливо, коли йдеться про системне вимагання, про зловживання владою з боку посадовців.
Саме так. Абсолютно. Подолання корупції – це такий марафон, який вимагає зусиль, ну, з усіх боків. Від держави – це реальні реформи, прозорість, цифровізація послуг, щоб мінімізувати людський фактор, невідворотність покарання, звісно, і, що важливо, гідна оплата праці чесним службовцям. А від суспільства – це формування нульової толерантності до хабарництва. Щоб давати хабар стало так само соромно, як і брати. Досвід інших країн, того ж Сінгапуру, показує це можливо, хоч і дуже складно і довго.
І на завершення, можливо, залишимо таке питання для роздумів нашим слухачам. Якби можна було впровадити лише одну, але дуже системну зміну в Україні, яка б, на вашу думку, найсильніше вдарила одночасно і по спокусі брати хабарі, і по бажанню чи необхідності їх давати? Що б це могло бути? Дякуємо за увагу до цього глибокого розбору.